Чи потрібно сучасним людям вивчати Біблію? Біблія каже, що було, що є та що буде. Тому потрібно вивчати Слово Боже, щоб опинитися в правильному місці і тут, і в вічному житті. Хтось каже, ви фанати. Що ти взяв, що я фанат? Це ти фанат. Чому? Тому що ти віриш у цей світ, який руйнується, якому приходить кінець. Здорових людей немає, щасливих людей немає. Більше і більше бідних, більше і більше нестачі, більше і більше проблем, більше і більше колапсів, землетрусів і воєн, тому що людина вибрала політику, фейки, новини. Вона вибрала все, що завгодно, але не тільки Ісуса Христа. Існує благословення та прокляття, як день і ніч. Також є життя і смерть, рай та пекло. Ви потрапите або туди, або туди, третього не дано. Так само є Бог і сатана, є любов, добро і зло. Середини немає. Куди ми потрапимо, говорить і визначає Бог у Слові Божому. Якщо ви не вірите в Бога, не знаєте Бога, то маєте знати, що нейтральної сторони немає. Амінь.